Вітаю, друзі! Сьогодні у нас комплекс «Ранковий потік». І почнемо ми стоячи з розминки зап'ястя. Робимо кругові рухи в одну сторону, плавно, акуратно і в іншу сторону. А вдих, витягуємось вгору, видих, нахил в праву сторону. Вдих центр, видих, нахил в ліву сторону. Вдих в центр, опустили руки. Кругові оберти плечима назад. Ноги ширше тазу і акуратні повороти тулубом то вправо, то в ліву сторону. Очі можуть бути прикриті. Рухаємось в своєму темпі. Плавно призупиняємось. Переходимо на початок килимка. Вдих, витягуємось вгору, легкий прогин назад, видих, нахил вниз. Вдих, підйом на половину, руки або торкаються ніг, або на килимку. Видих, нахил вниз. Вдих, плавно хребет за хребцем піднімаємось вгору. Видих, руки до грудей. Вдих, витягуємось вгору, легкий прогин назад, видих, нахил вниз. Вдих, підйом на половину. Видих, нахил вниз. Згинаємо ліве коліно, ліва рука внизу, права вгору, вдих. Видих, нахил вниз. Тепер згинаємо праву ногу, права рука внизу, ліва рука вгору. Видих, нахил вниз. Вдих, поза стільця. Животик підтягнутий. Робимо тут вдих і з видихом нахил вниз. Права нога назад, коліно можемо опустити на килимок. Вдих, витягуємось вгору. З видихом згинаємо лікті назад, зводимо лопатки разом, грудну клітку штовхаємо вперед. Вдих, витягуємося, з видихом нахиляємося до коліна, тягнемося вперед. Права рука на килимок, ліва рука вгору, скрутка в ліву сторону. Відводимо руку назад і підтягуємо п'ятку до сідниці.
Повертаємось в центр, передню ногу відводимо назад, планка з колін і повністю плавно лягаємо на животик, кобра. Опустились вниз, відштовхнулись руками і собака мордою донизу. Тут або затримуємося в сталому положенні, або по черзі будемо згинати, розгинати коліна. Дивіться по своїх відчуттях. Дивимося вперед і підходимо до рук. Складка. І з наступним вдихом плавно піднімаємося вгору, витягуємо руки вгору і до грудей видих. Продовжимо вдих, витягуємось вгору, прогин назад, видих, нахил вниз. Вдих, підйом на половину, видих, нахил вниз. Згинаємо ліве коліно, ліва рука на підлозі, права вгору. Можемо відвести назад за спину. Повертаємось, нахил вниз, вдих, повторимо на іншу сторону. Акуратно виходимо з пози, нахил вниз, вдих, поза стільця. З наступним видихом складка, вдих, ліва нога назад, витягуємось вгору, штовхаємо грудну клітку вперед, лікті назад, вдих, витягнулись, з видихом нахил до коліна, ліва рука на килимку, права вгору. Підтягуємо п'ятку до сідниці. Акуратно повертаємось в центр, передню ногу відводимо назад, планка, чатуранга, собака мордою догори, собака мордою донизу. Плавно, округляючи спину, переходимо на четвереньки і сідаємо на п'ятки. Поза дитини. Зробимо тут декілька вдихів та видихів, повільних, усвідомлених.
Коли будете готові, з наступним вдихом піднімаємось. Дякуємо собі за це заняття. Зустрінемося у наступному відео.